Додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. 37 плюс 28. Починаємо додавати з одиниць. 7 одиниць та 8 одиниць буде 15. 5 одиниць записуємо, 1 десяток помічаємо над десятками. До 3 десятків додаємо 2 десятка. Буде 5 десятків та 1 буде 6 десятків. Записали під десятками. Отримали число 65. 49 та 34. Починаємо з одиниць. До 9 одиниць додати 4 одиниці. Буде 13. 3 одиниці записуємо. 1 десяток помічаємо над десятками. До 4 десятків додати 3 десятки. Буде 7 десятків та 1 десяток буде 8 десятків. Записуємо під десятками. Отримали число 83. 53 та 18. Починаємо додавання з одиниць. До 3 одиниць додати 8 одиниць. Буде 11, 1. Одну одиницю записали, один десяток помічаємо. До 5 десятків додаємо 1 десяток, буде 6 десятків та 1 десяток буде 7 десятків. Отримали число 71.